Тарасе, спогадай, як ти за нами хотів летіть у вирій по морозу, де вольна мати з вольними синами і дочками пахучу щипле розу. Любові цвіт, знаменування миле блаженного життя на високостях. Листивий цвіт, як щастя легкокриле, як син про вірну дружбу у молодостях. Втішають свободою щасливі, блищать над ними небеса безхмарні, сіяють у сріблі та в злоті ниви понад пашнею китяги янтарні. Знудившися життям своїм мертвецьким, жадали ми у вирій полетіти, де мертвий камінь під різцем мистецьким стає живий, що віковічно жити. Де полотно пензльоване співає очам про всі дива краси таємні, і вищу ліпоту небес являє, і тартара страшилища підземні. Мій рідний брате, перед нами море всесвітньої науки откривалось. Втопили б ми у нім неволі горе і в воскрешення свободи обмивались. Втопили ми в тім морі всю мороку, яка нам змалку голови морочить і тягне нас от заходу к востоку, і азіатство вічне нам пророчить. Лиха нам доля, брати, не судила свої сніги на рози проміняти і душу, що неволя придавила, в цілющих нуртах волі обновляти. За нами темрява півночня вгналась усе оружі деспотства сліпого, і люба мрія, як міраж, розпалась від подиху московства навісного. Ти десять літ з душею розлучався, співав, мов соловей в кошечих лапах. Живий твій розум скристалізувався, твій дух поник на каторжних етапах. Заголосили по тобі харіти і Україну з сону розбудили. Устала мати. Діти мої, діти, тепер навіки ми посиротіли.
Ой, лелечко, мій дріб'язок убогий, Москва б вас буде потирати руки, поставить очі проти вас, як роги, чого не знав дід, знатимуть онуки. Ні, обізвеся з-над Дніпра кобзарю, світ не побачить Батия нового, переп'ят стане на тебе, москалю. Моє святе, моє пророче слово. О, слово рідне, ти стоїш на чаті предковічних пам'яток святині, в ясній, блискучій херувимській шаті, як меч огнений в нашій Україні.